Зараз оцінимо планування одноповерхових таунхаусів в Гостомелі: 67 метрів квадратних, 1,5 сотки землі за 45 тисяч доларів всього. Дивіться, фасадики будуть ось такі. Тепер дивимося на планування. Зараз іде будівництво, звісно. Дивіться, тут місце для зберігання речей. Заходимо далі. Тут у нас, очевидно, санвузол планується. Проходимо далі. Перша кімнатка. Тут у нас або технічне приміщення організовуємо, або місце для зберігання речей, або ще один санвузол на ваш розсуд. Сюди заходимо в кухню, вітальню з великим вікном та виходом на терасу. І тут у нас ще одна кімнатка, теж з виходом на терасу. На задній дворик маю на увазі. 1,5 сотки землі, тому задній дворик буде великий, поки що цього не видно, але я обов'язково вам покажу в наступних відео, коли тут закінчаться роботи. Дуже класна пропозиція, рекомендую. Реально чесно, адже 67 квадратних метрів за 45 тисяч доларів і своїх 1,5 сотки діляночка – це унікальна пропозиція. По регіону аналогічних немає.